Задоволені, що зробили операцію?
На 100%.
Ну, краще не скажеш. Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар-ортопед-травматолог клініки Rehab Clinic Одеса. Хочу вам представити пацієнта, йому 75 років. До нас він приїхав з міста Горлівка, це Донецька область. Пацієнт до нас звернувся з лівобічним коксартрозом 4 стадії. Пацієнту проведено безцементне ендопротезування технікою Суперпат. Сьогодні у нас третій день після операції. Пацієнт готується до виписки, гарно себе почуває, дуже добре ходить. Скажіть мені, будь ласка, що ви можете сказати після операції? Які у вас зміни?
Ну, больові відчуття набагато менші, ніж було до операції.
Так, а рухливість?
Рухливість теж
Задоволені, що зробили операцію?
на 100%.
Ну, краще не скажеш.
На 100%.
Вам сподобалось в клініці?
Да, поставив би 12 балів, <laughs> якщо по школьній програмі. Задоволений врачами, лікарями, обслуговуваним персоналом. Ну, всім, всім, всім.
Дякую. Ми бажаємо вам міцного здоров'я. Бажаємо вам всього самого найкращого, щоб суглоби вас не турбували.
Дякую. Дякую.
І вам дякую.